Ложись на пол, быстро!
Міліціонери-зрадники?
Предали присягу.
300 тисяч міліції, нікому защититься за українськоязичне населення.
І чи допоможе тепер детектор брехні
У вас есть взрывчатка?
відновити честь мундира? Він племінник Януковича?
Это племянник бывшего президента, беглеца Януковича.
А вони сусіди, які заважають йому жити?
Слышь ты, мы сколько бабла отстегнули им.
Хто захоплює землі в елітному районі під Києвом? Привид Межигір'я. Дивіться просто зараз.
Ця процедура вперше на українському телебаченні.
Давайте так, это ж не будем, мы не рассекречиваем программу, мы просто говорим о том, как она работает.
Так перевіряють міліціянтів на детекторі брехні.
У вас есть самодельное оружие? У вас есть взрывчатка? У вас есть тяжелое стрелковое вооружение?
І це не просто міліціонери. Цей процес проходить за декілька кілометрів від Горлівки, де досі йдуть запеклі бої. Їх перевіряють, бо підозрюють у співпраці з бойовиками.
Здравия желаю!
Багато хто порушив присягу.
Я, подполковник милиции Шульженко Александр Федорович, признаю Донецкую Народную Республику. Обязуюсь поддерживать правопорядок.
Інші просто не виконали свого обов'язку і здалися, коли на схід прийшла самопроголошена влада.
Милиционеры предали присягу.
Сьогодні у нашому розслідуванні. Чому багато з підозрюваних у зраді досі у своїх кріслах?
А вы считаете, что вы не сотрудничали с Донецкой Народной
Нет, я не сотрудничал с Донецкой Народной Республикой.
І чи можна тепер таким міліціонерам знову довірити пильнувати безпеку в містах?
Ну, я не бачу, щоб щось помінялося, тобто керівництво теж. І я так відчуваю, що підхід такий же. Особи ті ж самі.
Слов'янський міський відділок міліції озброєні люди в масках захопили 12 квітня. Проросійські активісти довго готувались, таки зірвали гратки на вікні і зайшли всередину.
Слов'янський міський відділ міліції. Саме з цього місця розпочалась окупація Слов'янська. Фактично 4 місяці тому, 12 квітня, терористи захопили приміщення.
Решту правоохоронців з піднятими руками поклали обличчям додолу на центральному майдані міста. А за кілька днів самопроголошений мер Слов'янська зробить дивну заяву.
Хорошие новости, ну как для нас. Вот. Мы уже получили официальный статус.
В його руках документ про створення народної дружини з сепаратистів. Фактично вони легалізували діяльність бойовиків зі зброєю в місті і прирівняли їх до міліції.
Положение о создании территориального этот самый, народной дружины.
А головне, що на документі стоїть підпис справжнього міліціонера, підполковника Біляніна.
Наши дружинники, тоже, ну как, ополченцы, имеют право носить, хранить и применять оружие.
Весь час тут працював заступником начальника підполковник Володимир Білянін. 20 червня працівники Служби безпеки України затримали його. Однак, за нашою інформацією, після звільнення міста він повернувся до виконання своїх обов'язків.
Можно сказать, что город возвращается к довоенной жизни.
На прес-конференції новопризначений начальник ледь не з полегкістю розповідає, що в місті сталося звичайне, просте вбивство.
Был найден труп мужчины с множественными ранениями головы.
Звичайне, бо смерть не через війну, а через алкоголь.
Преступление произошло на бытовой почве в результате употребления спиртных напитков, последующего скандала и ссоры.
Начальник рапортує, а ми просимо показати камери, де утримували мирних жителів. Раптом кличуть незмінного зама, підполковника Біляніна. Невже той самий, що підписував посвідку сепаратистам?
Изолятор временного содержания для задержанных.
Він веде нас з екскурсією підвалами міської міліції, наче нічого і не було.
Захламлено, конечно, все очень сильно. Вещи, беспорядок, грязь, хлам, продукты питания.
Білянін водить нас по камерах і розповідає про сепаратистів-окупантів. А ми запитуємо у нього, де ж був він в цей час.
Люди переходили на сторону террористов, отдавали им свое оружие.
Ну, отдавать оружие не отдавали, поскольку оружие захватили вместе с городским отделом. Оружие захватили, у нас оружия не было. Оружие никто не отдавал.
Українського народу не зраджував, як міг намагався працювати. А про документ каже, що лише ознайомлювався з ним.
Как можно было рассматривать вообще какие-то документы из рук этих людей?
Ну, приходил юрист. Приходил юрист и показывал документ.
То есть все-таки вы были подконтрольны им?
Нет, нет.
Ба більше, створені бойовиками формування він вважає цілком законними.
Вы считаете, что это законно? Это в рамках закона Украины создавать какие-то формирования?
Да, создать, да, общественное формирование не называется.
А то, что сам Пономарев показывал эти документы и говорил, что вот у нас есть за подписью правоохранителей милиции, и вот, пожалуйста, у нас с нами теперь работает милиция.
Я не видел этого. Я этого не видел. Нет, милиция работала сама по себе, милиция ни с кем не работала. Я вам сразу говорю, совместно ни с кем не работала.
Білянін все заперечує.
А вы считаете, что вы не сотрудничали с Донецкой Народной Республикой?
Нет, я не сотрудничал с Донецкой Народной Республикой.
Та багато його колег не просто співпрацювали, а присягали на вірність. Ось відео нещодавно зняте в Донецьку. Озброєні чоловіки вдираються в приміщення. Виводять людей у цивільному і запитують, хто хоче присягнути на вірність народу ДНР.
Те, кто хочет принять присягу, сюда. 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 Кто будет принять присягу? Если присягу принимать кто-то не хочет, в левую сторону ушли.
Та чомусь жоден міліціянт не відмовився. А в Горлівці весь підрозділ дружно присягнув командирові бойовиків Безлеру.
Для того, чтобы вас отличить от всех остальных сотрудников милиции, которые еще не перешли на сторону народа, прошу вас всех повязать георгиевскую ленточку на правый погон.
Цей вгодований чоловік поруч з Безлером – підполковник Олександр Шульженко. В Горлівці він керував ППСниками, а потім присягнув ДНР.
Я, подполковник милиции Шульженко Александр Федорович, признаю Донецкую Народную Республику. Обязуюсь поддерживать правопорядок, охрану государственной и частной собственности, обязуюсь вести честный образ жизни.
Шульженко відмовився дати команду патрульним стати на захист будівлі відділку. І все закінчилось ось так. Приміщення захопив натовп. Начальник Андрій Крищенко до останнього боронився. Сьогодні Крищенко керує адміністрацією в Слов'янську, а його брат Артем, також правоохоронець, довго працював у підпіллі.
Ну, подполье я работал в Горловке, да, и передавали туда информацию.
Передавали.
Расположение сил и средств противника, где минируется, где какая техника находится, где кто передвигается и так далее и тому подобное.
То есть вот эти все нюансы.
Тепер він начальник міліції в Дружківці. Його підлеглим доводиться виходити на чергування без зброї. На весь відділок залишилось 15 пістолетів.
Оружия нет, оружие же захвачено было. Там ДНР.
Тут він працює, тут він і живе. Колишній начальник заарештований.
То есть он создавал как бы вот эту вот Донецкую народную милицию, а ребят вербовал.
Двоє колишніх заступників також під арештом. А третій, ось він, досі працює.
Но заключение внутренней безопасности по нему еще нет. Вдруг он тоже приговорен уже.
Новий начальник дозволяє нам поспілкуватися зі своїми підлеглими. Навіть про те, що вони робили тут за бойовиків.
Вообще в Дружковке никто никого не как бы, то есть ни флаг мы не перевешивали. То есть у нас все время висел флаг города. Никакой ДНРовский не висел у нас.
Та всі розмови з міліціонерами, наче з протоколів.
Наш горотдел работал в обычном режиме. В горотделе у нас посторонних лиц не находилось. Мы работали согласно действующего законодательства.
Продолжали работать, пытались влиять. Я говорю, из этих ситуаций, ну, каждый выходил по-своему.
Та багато жителів міст розповідають, що озброєні люди і міліція були в дуже теплих стосунках.
Ну, дивіться, частина, деякі міліціонери просто особисто возили їх на автомобілях, на міліцейських, в якості водіїв. От, деякі взагалі стояли на блокпостах.
Слов'янський активіст стверджує, міліція і бойовики працювали разом.
Як правило, вони ходили без зброї, але з ними були присутні люди з автоматами, в камуфляжках, тобто неопізнані, так скажімо так. Да. Логічно, хто це був. Бандюки, вони, коли їм було потрібно, там, брали якісь автомобілі собі в користування, у людей забирали, там, могли просто на дорозі зупинити, могли там десь біля хати там забрати просто ключі. Там. І їздили на них. Багато автомобілів просто попсували у людей, побили.
Олександр Гуторов серед тих, у кого забрали авто.
Они охоту на меня вели. У нас многих задерживали, бросали в подвалы, потом вымогали деньги, там, подписывать фирмы на кого-то.
Однак звертатись до міліції було безглуздо.
Люди, звичайно, ну, в перші дні там намагалися звернутися до міліції. От, думали, що може хоч якимось чином це все вдасться через цих, ну, через міліціонерів, що якось повернеться, може вони з бандюками домовляться. Але цього, як правило, не ставалося.
Це відео з Великих Новосілок. Роздратовані бездіяльністю, місцеві буквально допитують міліціонерів з піднятими руками біля стіни.
300 тисяч міліції, нікому защититься за українськоязичне населення, а? Це що ми, гості, чи ви гості?
Рейд на відділок міліції влаштував батальйон «Донбас». Увірвавшись, міліціонерів роззброїли, поклали на підлогу і сказали все, що про них думають.
Кто забыл присягу на верность Украине? По всей Донецкой области приходят какие-то Штурмуют РОВД, забирают оружие, лицом кладут людей в грязь, блядь.
Для міліції Сходу батальйон «Донбас» страшніше за всякі перевірки. З тими, кого вони мають за зрадників, військові розмовляють коротко. Минулого тижня Донбас побував у відділку Лисичанська. Ми у Лисичанську. Міський відділ міліції, як і саме місто, під контролем української армії. Однак 70% міліціянтів, які перейшли на сторону терористів, досі працюють у відділку. Міліціонери досі в шоці і паніці після візиту Донбасу. І при появі нашої знімальної групи одразу телефонують нагору. З Сєвєродонецька невдовзі з'являється він – генерал-лейтенант і головний міліціянт Луганщини. Одразу береться до справи.
Я уволил уже 600 человек по различным мотивам. Из 8 тысяч милиции Луганщины.
Анатолій Науменко виглядає серйозно і, схоже, не воліє приховувати прикру правду про своїх підлеглих.
Тот, кто нарушил присягу, тот, кто струсил, совершал преступление, будет просто уволен. Тот, кто совершал преступление, будет привлечен к ответственности.
А злочинів чимало, надто серед керівників. Колишнього начальника Лисичанської міліції Науменко відверто називає зрадником.
Я думаю, что не стоит о нем даже говорить. Мы его привлечем к ответственности, будет отвечать по закону, будет сидеть долго-долго за то, что изменил присяге народу своему.
У кабінет до генерала зносять зброю сепаратистів. Міліціянти знали, що вона є у бойовиків, однак нічого не робили.
Сейчас приехал один начальник, фамилию не буду называть. И за наших, и за ваших. Говорит, ты определись, где ты. Или напиши рапорт как мужчина и уходи. Ты написал рапорт, будем разбираться, что он делал.
На прощання Науменко обіцяє, кожного перевірять на детекторі брехні.
Значит, будет группа с МВД заезжать в каждый райотдел. Это будут сотрудники МВД делать. Будет детектор лжи. Будет, они напишут сочинение, где провели это время однозначно.
Ми у Костянтиновці. Сьогодні тут спеціалісти перевіряють місцевих міліціонерів на поліграфі. Йдемо дізнаватися, як проходить ця процедура.
Це справжній допит і справжній міліціонер.
У вас есть в наличии незарегистрированное охотничье оружие?
Нет.
У вас есть незарегистрированное травматическое оружие?
Нет.
У вас есть самодельное оружие? У вас есть взрывчатка?
Нет.
Вот они, диаграммы идут. Это диаграмма, отвечающая за дыхание. Это за давление крови в организме. Ответьте неправильно. У вас есть незарегистрированное охотничье оружие?
Да.
Вот, пошли сразу небольшие изменения, колебания.
Нам показали загальні питання. Конкретні запитання про співпрацю з терористами тримають у таємниці.
Есть небольшие погрешности.
Ну, это все, в принципе, наблюдая за этими диаграммами, это все выявляется и, ну, понятно, если незначительно, если естественное волнение у человека, то это да. А если человек действительно говорит неправду, то это все можно без проблем увидеть.
І ще важливе запитання: які висновки зробить кожен?
Это все на обычный Есть небольшие погрешности.
Чи стане їм соромно за свої вчинки? Приміром, підполковник Білянін, який ставив підписи на документах бойовиків, каже, що сам подавати у відставку не збирається.
Если решит руководство, что я недостоин этого кабинета, то я развернусь и пойду.
Втім, ми знайшли одного міліціонера, якому соромно. Начальник Костянтинівського відділу працював за часів захоплення.
Это наша вина в том, что мы это допустили, поэтому наша теперь задача это все искупить.
Він хоч і говорить з усмішкою, та це радше від нервів, бо його підлеглих в ці хвилини перевіряють на поліграфі, і він сподівається, що у них ще буде можливість очистити мундири.
Искупить как? Шли сюда, да?
Конечно, вина там моя, моего коллектива, не знаю, руководства в целом. Теперь мы будем это искоренять и работать дальше.